Якщо я буду обрана головою обласної ради, я можу затвер-, запевнити кожного з вас, представників сьогодні влади, голову обласної державної адміністрації, що в моїй особі ви завжди знайдете конструктивну співпрацю і ніякі політичні питання не завадять нам разом працювати. Мені здається, що коли голову обласної адміністрації очолює одна політична сила, це Блок Петра Порошенка, мені здається, саме для балансу влади потрібно головою обласної ради обрати представника іншої політичної сили. Тоді я впевнена в тому, що кожного з нас тоді будуть чути. Якщо депутати обласної ради, на мій погляд, оберуть головою обласної ради депутата однієї політичної сили, знаєте, узурпація влади ще не одну країну ні до чого гарного не приводила. Тому, я не знаю, я думаю, що ви знаєте мою біографію. Я а, народний депутат трьох скликань, п'ятого, шостого, сьомого. Я була секретарем комітету з питань правосуддя. Я знаю, як працювати, я вмію працювати, я буду працювати.
Я підтримую ту думку, що якщо у нас є голова обласної адміністрації від правлячої партії, то вищий представницький орган Житомирської області має обрати голову від іншої політичної сили. Такою є думка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тільки за таких обставин ми можемо говорити про те, що місцеве самоврядування на Житомирщині не зникне, що у нас не буде ручного управління з вулиці Банкової чи з вулиці Грушевського. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє про свою підтримку кандидата від «Батьківщини», і я прошу колег також підтримати нашу позицію. Дякую.
Насправді нелегкий, непростий час ми всі з вами живемо. Якраз в такий час якась політична сила і хтось має брати на себе відповідальність за те все, що відбувається сьогодні у нашій державі. Я маю досвід роботи голови районної ради, коли в районній раді було дев'ять політичних сил. І я тоді говорив, і сьогодні це говорю, хочу звернутися до депутатів обласної ради. Коли вирішення питань стої, е, зачіпає інтереси Житомирщини, тоді ми маємо всі називатися Житомирська партія наша. Тому що інтереси народу, інтереси житомирян, вони повинні бути вище всього. Я народився і виріс на Житомирщині. За межами області я був тільки два роки, коли служив в армії. Все моє життя пройшло тут, пройшло на очах у тих людей, з якими працювали, і результатом, мабуть, став е, ті результати, які ми отримали при виборах до обласної ради. Я дякую за те, що довірили мені е, бути кандидатом на посаду голови обласної ради. Я звертаюся до всіх депутатів, прошу підтримати мене. Я думаю, що жоден із вас і жоден житель нашої області не буде розчарований у цьому виборі.
Ми хочемо підтримати даного кандидата Ширму Володимира Васильовича іменно як кандидата, як людину. То, що, на мою думку і на нашу думку, да, людина, яка жила, живе і буде жити, да, це є людина, яка буде переживати, що потім буде з нею. На наш гіркий досвід Попілянського району, да, коли нам, ну не можна казати слово парашутистів, да, пані Анжеліка попросила, а я сказав би гастрольорів, коли нам кидали на Попілянський район, які приїхали, отработали і кинули, то потім їм хоч бери та солі на хвіст, ну, насип, коли вони вискочили. А так, я розумію, людина, яка була, є і буде, да, вона буде завтра відповідати, ну, коли там кінчиться цей срок, якщо він буде цей срок, да, і буде дивитися нам в очі. Дуже, ну, я вам скажу, набагато легше тоді таку людину контролювати, яка думає, що завтра його можуть взяти за горло. Все, дякую за увагу.
Лобіст, який сьогодні лобіює Ширму, Арешонков, депутат від Б П П, організатор антимайданів. Я поважаю президента, я наголошую на цьому, але не поважаю тих е, істот, які своїми руками зігнали антимайдан і розпочали війну, яка сьогодні є. А щодо ефективності роботи, окрім політики, відійти, щоб це була ефек... е, конструктивна критика, ефективності роботи керівника Ширми на рівні а, Ємільчинського району, який він представляє, можна оцінити по стану доріг, які, які є сьогодні в районі. Він жалюгідний. Тому, товариство, зробіть, будь ласка, висновки. Дякую. Слава Україні!